Так, я не знаю, можливо, ви знаєте, що вона зараз пані Юля Колодій, вона в ППК зараз.
А, це вже відбій.
Все, Я відбій.
Відбій.
Сирена. Університет католицький не пускає у сховище. Керівництво заборонило. Давайте попросимо жертводавців, щоб позвонили керівництво УКУ і сказали, що ж вони витворяють. Не пускають українців. Це вже йде відбій тривоги.
Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
Оце, оце жертводавці. Позвоніть до керівництва УКУ і скажіть, щоб українцям не забороняли ходити в сховище УКУ. Ваші приватні гроші, а хтось їх використовує, а мають працювати все для України. Бережімо Україну. Христос рождається. Слава Ісусу Христу, слава Богу живому.